Привіт! Давай подивимося, що тобі принесе цей робочий тиждень з двадцять восьмого жовтня по третє листопада. Обов'язково залишай свої вподобайки, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз. Зараз, знаєш, навколо тебе вирують такі енергії переможництва. Знаєш, коли я дуже хочу перемогти у якійсь справі, мати визнання, мати реалізацію задуманого. Але на фоні вирує енергія такої якоїсь невизначеності. Я не до кінця розумію, в чому я хочу мати ту перемогу. Я не до кінця розумію, куди мені рухатись, щоб це зробити, так? Але бажання дуже-дуже велике. Що тобі принесе цей робочий тиждень? Так? На цьому тижні ти матимеш можливість зустрітися з людьми, яких ти знаєш, раніше знала. Це якісь знайомі твої, можливо, друзі. І, знаєш, такі відчуватимуться достатньо напружені відносини. Це може бути хтось навіть із близьких людей, от, але відносини у цій компанії можуть бути достатньо напружені. І варто звернути на це увагу і знайти якийсь баланс, баланс у собі, так, і не реагувати а, достатньо різко на якісь провокативні дії, тому що провокації будуть. Далі, давай подивимося. Зверни, будь ласка, увагу на спілкування з мудрою людиною в твоєму оточенні. Це може бути жінка, яка може дати тобі достатньо мудру пораду на цьому тижні, так? І а, тобі дуже важливо, знаєш, скористатися тією порадою, задуматися над тими словами. Загалом, якщо брати тиждень, він у тебе може підняти таку енергію протесту, знаєш, коли ти не підпускатимеш до себе ближче людей, ніж тобі некомфортно, так? Коли в тебе може виникати внутрішній конфлікт між твоїм розумом та душею, так? Тому що ти не можеш визначитися з траєкторією свого руху. Будуть ситуації, пов'язані з партнером, партнерством, так, твоєю дуже близькою людиною. У відносинах ти можеш мати якесь розчарування. Тобто варто звернути увагу на гнучкість у відносинах, на контактуванні, на вирішенні питань, так, і на оцій напрузі. Тому що в, у твоєму оточенні на цьому тижні дуже активно буде проявлятися така енергія, знаєш, войовничості між один одним. Ти стоїш на порозі початку чогось нового, але для того, щоб піти у щось нове, треба відпустити якусь частину життя, якісь ситуації, які тобі дуже заважають зразу зробити крок вперед.